Колеги, всім привіт, всім мої вітання. Давненько в нас не було е, відео на аграрну тематику. Сьогодні знімемо невеличкий для вас матеріал, зробимо невеличкий, так сказати, анонс. Е, проведемо, проведемо найближчим часом розіграш призів, розіграш подарунків для підписників. Тільки в мене є одне, одне якби питання, е, як його краще провести. Хочеться провести для самих активних користувачів. Ті, хто активно е, якби, приймають участь у розвитку каналу, пишуть коментарі, ставлять вподобайки, спілкуються. Хочеться серед них призи розіграти. Чи, е, ну от я так хочу, чи розіграти краще серед всіх. Як це зробити? Напишіть. Я думаю, що серед самих активних це буде правильніше. Да? Тому не скупіться на вподобайку, е, ставте її, ліпіть туди її, пишіть коментар. Ну і далі зараз покажемо, що ми будемо сьогодні робити. Значить, так як ми не дочекалися е, снігу, ну як, снігу то не дочекалися, але він обов'язково ж піде, правильно. Лопату зараз знімемо і сніг піде. Ну, нічого. Так, значить, так, значить і треба. Знімаю лопату по тій причині, що вона нам більше не буде потрібна на цьому тракторі. Хто, можливо, здогадається, напишіть чому. Ми її знімаємо. Поки що цепляємо сюди навантажувач, бо навантажувач треба буде дещо зняти, коли воно приїде до нас. Ну і якби підготувати трішки трактора, цього даного трактора. Так що сьогодні покажу вам, зараз ми його заведемо. На вулиці сьогодні мінус вісім. Як у нас взагалі заведеться, подивимось. І ще хотів би таке сказати, от всі балакають про, спілкуються про вологу, когось там міряють у метровому шарі ґрунту, скільки у нас там е, пройшло опадів. Ну а я дивлюсь, що у нас ні снігу толком не було, не було ні дощу, а кількість води в річці дуже сильно виросла. Де ця вода взялася, хто його знає. Знову дивлюся, на полях з'являються долини, в, в цей, е, вода виходить. Тому, в принципі, я думаю, що на цей рік, на цей рік ми культури обрали правильні, які будемо сіяти. І, значить, ну, а взагалі воно сезон покаже, як він буде проходити. Поки що по волозі все нормально, будемо так казати. Так що не зволікаємо, зараз заводимо, заводимо ем те зет ка, треба нам оцю сівалочку відцепити.
Спілкувався я із декількома компаніями, дізнавався про навісну сівалку від два і одна метра до, до два і вісім, здається. Ну, поки що, поки що якби на, на них такі цінники на цю навісну сівалку, <laughs> можна сказати, як на, як на цю прицепну. Так що поки що відреставруємо цю і будемо працювати нею, а там в подальшому тоді вже подивимось. Так що отак. Так, ну завели з пусковим, но завели. Слабенькі акумулятори. Ну і сьогодні на вулиці прохолодно, плюс до того не стоять у нас свічі накалу. В общем, треба на наступну зиму, я думаю, міняти акумулятори, якщо, якщо правда, не раніше. Він у нас спочатку був на двадцять чотири вольта заводка. Ну, а попередній власник чомусь вирішив, що воно не потрібне, він її, він її от звідти прибрав. Ну, а я думаю, його там переробити не складно, там декілька годин та й можна його зробити. Ну, побачимо, може, може переробимо назад, як воно було. Да, і оцю нам треба буде замінити кронштейн оцей. Так, відчіпляємо зараз, зараз лопату і будемо чіпляти наш навантажувач. Якраз, можливо, її побачимо, там треба органіки трохи вивезти. Можливо, в подальших відео покажу вивіз органічних добрив. Бо вже трішки назбиралося. На декілька прицепів вже є. Холодний.
Намусорили. Ну, давай ще ближче сюди. З приводу фар. Дивлюся, вже хлопці почали активно займатися продажем даних лампочок у дані фари. Словак М Т З Юра, дивлюся, почав хоч робити, хоча я до Юри дзвонив, коли замовляв їх, запитував, чи стають вони туди, каже, не знаю. Ну, а це, бачите, ідею подав і хлопці, в принципі, вже почали таке робити. Так що фари світять чудово, можна туди якісь навіть кращі лампи підібрати, але підбирати їх треба е, по довжині, щоб вони зайшли, щоб вони не впиралися в саме стекло. Ну і плюс до того радять, щоб е, стекло було не рифлене, а звичайне, гладке. Кажуть, що не буде так розсіювати. Ну, я поки що такого там сильного розсіювання я не побачив на, на даних лампах. Нема такого, як на іншому лед-освітленні, що те туди світить, а те туди світить. Такого, такого нема. Звичайно, воно було б краще, аби воно було гладке, але навіть і так нормально. І навіть якщо й брати, полірнути їх, складного нема нічого. Круг черепашка і акуратно з водичкою проводити полірування. Так, в общем, зараз витягнемо, тоді включусь. Да, од'їжджай. Хай падає, нічого там страшного нема. І все. Лопата отак відчіпляється.
Так, єдине, що я це не пам'ятаю, які шланги куди. Зараз будемо розбиратися. Треба кольорові ці затички сюди покупляти, щоб не путатись. А ну давай ще. Все, глуши. Так, значить, що знімав там вам на GoPro. Знімав, знімав. Вона щось там пищала, мабуть, холодно. Не хоче це. Так. І дома. Так, зараз знімемо вила. Знімемо ці вила, подивимось. Крючок, в принципі, тоді вже як будемо розвантажувати, то тоді вже оприділимось, як він нам треба. Він видвигається що туди, що тут кут повертається. І так само там можна його засунути вниз. Да, давай. Так, навантажувач на місці, лопати вже немає. Дивлюсь тільки що прогноз погоди, а на двадцяте число вже стоїть великий сніг. Ну, побачимо. Лопату зняли, значить сніг по-любому, по-любому буде. Так, значить, за розіграш. Відпишіться, як краще провести розіграш, але я віддаю перевагу, щоб розіграти призи серед самих активних людей, які підтримують даний канал. Я думаю, це буде правильно. Ну, а там, як, як ви вирішите, як, яка ваша буде, буде думка. Ну і Найближчим часом очікуємо декілька таких поставок. Будемо розвантажувати. Ну і покажемо потім уже, що, що до нас приїде. Так що, так що отак. Навантажувач Галтех. Своєю роботою він у нас повністю справляється. Взагалі його купували під основна ціль, коли ми його купували, брала, ну, була під роботу з органікою. З даним, з даним видом добре він справляється на всі сто відсотків. Так що незмінний помічник. Я не знаю, як ми раніше без нього були, як було наше господарство без нього. Був той саморобний навантажувач, наче його і вистачало, але ж як не як, а це, це звичайно, мощ. Так що, так що отак.